Знову радий вас вітати в Палаці спорту Сумського державного університету. Дмитро Луценко та чотирнадцятий Андрій Бурдюг, капітан команди Явір Краснопілля Андрій Гончаренко, який отримав у минулому турі.
Сьогоднішній
У воротах може опинитися і просто захисник.
чи
Береговий. Зараз є можливість для удару. Удар один нуль. Відкрито рахунок. Зайшов. Зайшов всередину двадцять перший номер Краснопільського Явора, отримав передачу від Зеленського та спокійно реалізував свій шанс. Рахунок у нас відкрито. Чудовий удар у виконанні Олександра Берегового. Для того, щоб загострити гру газовики. Знову обрізка. Контратака Артур Тодор з дальньої дистанції. Повз. І який же постріл! Колесник грає на свого Биков, намагався. Кидання на Єгора Качана. Не вдається тому заволодіти м'ячем. Луценко може пробивати. Пробиває в дальній і один один. Класний удар вдається Дмитру Луценко. І рахунок у нас зрівняно. Спокійно розхитав він свого опонента. Не зустрів е, такого вже, скажімо так, гідного супротиву, щоб вступали з ним. Зараз Тодор помиляється. Удар по порожніх виходить з воріт та допомагає собі руками, вибивши м'яч подалі.
за воротах.
Знову газовики з м'ячем. Удар Козолупа.
Цікавими
Новинами життя Асоціації футзалу Сумщини на офіційних сторінках Інстаграму, Телеграм. Будко з м'ячем.
працює канал.
Грає через Головльова. Є можливість пробити. Не вдається пробити, але простріли. Колесник обігрує свого опонента, пробиває. Харченко рятує.
Подивимось.
Чи завершиться саме так цей матч. І ось який удар! На гол е- Олександра Берегового. Дмитро Луценко відповів своїм голом. Ну а ось у нас і вже друге взяття воріт у виконанні гостей. Олександр Хомич відзначається забитим м'ячем. За цим розіграшем знаходять на ударну позицію Дениса Будка. Удар, і Владислав Харченко рятує свою команду.
Що на тих відбивають.
Технічний партнер Асоціації футзалу Сумщини, магазин «Football-Profi». Зараз удар Головльова по порожніх воротах, повз футзалу. Тодор, простріл на дальню, не вдається дійти м'ячу до Данила Підопригора. Заблок. Качан проходить суперника, простріл на дальню.
Качана.
Який ж... Немає удару, все ж таки, сім секунд до завершення. Передача порожні ворота, Будко буде бити. Удар три один, завершення цієї гри. Денис Будко встановлює остаточний рахунок три один. Не вдалося пробити, не знайти можливість для удару Єгору Качану. Відібрав м'яч Олександр Колесник та відправив на побачення.